Андріївські вечорниці – це веселе й колоритне дійство. Збитки, жарти, пустощі, здебільшого хлопців, які дозволялися тільки в Андріївську ніч. Такі дії не хуліганство, але якщо жарти та пустощі спрямовані на обійстя господарів, у котрих є неодружені дочки, і розцінюються тоді як знак уваги від парубоцтва та означає, що старости не за горами.
Андрію, Андрію, конопельки сію, відразу волочу, вийти заміж хочу.
В народі кажуть, зима прийшла і праздники привела. І направду взимку ледь не кожного дня свято. Однак з-поміж усіх праздників День Андрія Первозванного був одним з найочікуваніших і найвеселіших для молоді. Недарма подекуди його називають ще великими вечорницями.
Андріївські вечорниці – одна з найцікавіших традицій, що дійшла крізь віки до нашого часу. За українським звичаєм дванадцятого грудня молодь збирається на вечорниці, влаштовуючи на них всякі забави, співи і ворожіння.
Ой, файна я файна, як та я горлиця. Ой, файна я файна, як та я горлиця. Най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, суддя порадниця. Най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, гей, гой, най ми ся уступить, суддя порадниця. Суддя порадниця, з поля робітниця, суддя порадниця, з поля робітниця. Моя така файна, гей, гой, моя така файна, гей, гой, моя така файна, як небі зірниця. Моя така файна, гей, гой, моя така файна, гей, гой, моя така файна, як небі зірниця. Ой, файна я файна, не було ми пари. Ой, файна я файна, не було ми пари. Та й за мною хлопці йшли, гей, гой, та й за мною хлопці йшли, гей, гой, та й за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Ой, файна я файна, я ся не малюю. Ой, файна я файна, я ся не малюю. Я на своє личко, Гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко пудри не купую. Я на своє личко, гей, гой, я на своє личко, гей, гой, я на своє личко пудри не купую. Пудри не купую, бо грошей не маю. Пудри не купую, бо грошей не маю. А я своє личко, гей, гой, а я своє личко, гей, гой, а я своє личко росою вмиваю. А я своє личко, гей, гой, а я своє личко, гей, гой, а я своє личко росою вмиваю.
Пора вечорниць – це довгі вечори глибокої осені і зими. Збирались у когось хаті, і кожен брав із собою роботу. На вечорницях плели, вишивали, чесали вовну, плели кошики і майстрували інші предмети домашнього вжитку. А скільки тут можна було почути цікавого!
За роботою дівчата співали, жартували, а далі вели мову про душевні таємниці, про дівочу долю. За роботою час спливав враз, а робота швидко спорилась. Дівчата, а давайте і ми заспіваємо.
Чого, козаче, сумний ходиш, чому кому не розповіш? Чи я шабелька задубила, чи кінь вороний захворів, чи я шабелька задубила, чи кінь вороний захворів? Мені шабелька не задубила, мій кінь вороний ще живий. Мене дівчина розлюбила, котру я вірно так любив. Мене дівчина розлюбила, Котру я вірно так любив. Кому я вітру пожалію, кому всю правду розкажу, кому я свою голівоньку на грудь біленьку покладу, кому я свою голівоньку на грудь біленьку покладу. Мені, козаче, пожалійся, мені всю правду розкажи, мені ти свою голівоньку на грудь біленьку поклади, мені ти свою голівоньку на грудь біленьку поклади. Чого, козаче, сумний ходиш?
За часів наших дідусів і бабусів вечорниці були одним із найпопулярніших заходів серед молоді. Адже не було інтернету, соціальних мереж, і єдиним місцем, де можна було знайти собі пару, це були вечорниці.
Ти гадаєш, мій Андрійку, що я тебе люблю, гей, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю, а я тебе, дурний хлопче, словами голублю. Ой, болить м'яко лівонька, та й межи плечима, гей, треба мені докторика з гарними очима, треба мені докторика з гарними очима. Та не того докторика, що файно лікує, гей, але того докторика, що файно цілує, але того докторика, що файно цілує.
Є в нашого народу чудові традиції – колядування, вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи все найкраще в наше сьогодення. Ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є в народі – його пісню, мову, етнографію, історію. Бережімо наші традиції!